До речі, Білджек, а ти помітив, який гарний сніг на вулиці?
Ні, зараз подивлюсь. Клас. Увага, роботи, втрачений перший бойовий літак. Хто це зробив? У мене показується, що Бенчик це зробив. Нам потрібно вже нападати. Я згода, нам потрібно робити першу атаку на котячі війська. Тоді полетіли. Інтересно, що там в кімнаті роботів? Цікаво, що там в кімнаті роботів? Атакуємо шарика. Ай, больно. Похоже, мені пора катиться. Котики, це терміново. Що трапилося? На нас роботи готують першу атаку. На мене вже бомбу збросили з літака. Це кошмар. Усі котики готуємо зброї. Я готовий. Я теж готовий. І я готовий. І я готова. І я готова їх атакувати.
А ось і їхня кімната.
Вибиваю двері. Вибиваю двері. А ось і перший робот. Атакуємо. А як тобі такий вистріл? Що?
Що? Пора уходить.
Ти що, хочеш мого командира знищити? Хм-хм-хм. Що? То. Нічого собі. Запускаю ніж. Ай, моє око. Що, вже не так смішно?
А ти звідки взявся?
Запускаю літак.
Ой, здається, нам пора відступати.
Я згоден, а у мене взагалі правого ока нема. Я вже полетів.
Я з тобою.
Допоможіть. Котятко окулятко, ти живий? Котики, він втратив свідомість, його потрібно терміново вилікувати. Тоді везем його у лікарню. Ну що, як пройшла перша атака?
Все погано. У котиків такі технології, що мене ранили, Білджека ранили. І я сподіваюся, що втримаюся на другу атаку. Нам потрібно розвивати зброю.
Ну що, як там перша атака? Ми роботів прогнали, але, на жаль, котятко окулятко в лікарні. На нього бомба впала.